У США наближаються вибори до Конгресу. На думку експертів, одним з провідних питань, які вирішать долю виборів, буде позиція кандидатів стосовно нелегальних іммігрантів. Їх зараз нараховується 12 мільйонів, з яких 2 мільйони неповнолітні. Опоненти запропонованої консерваторами депортації нелегалів говорять, що ці діти порушили американські закони не з власної волі. Однак у Конгресі США провалилася чергова спроба допомогти молодим нелегалам отримати право на помешкання в країні у разі, якщо вони доведуть свою добропорядність, закінчать середню школу, провчаться 2 роки у коледжі чи відслужать в американській армії. Цей законопроект підтримують і військові та президент. Тему продовжує Наталія Леонова.
I grew up in the United States ever since I was 6 years old, and it's the customs here and the culture that I've grown to love, and that's
Я виріс у Сполучених Штатах, я тут 6 років, я звик і полюбив місцеві традиції та культуру.
Цьому хлопцю та потенційно багатьом іншим загрожує депортація, попри те, що вони виросли і отримали освіту у Сполучених Штатах.
what I can relate.
Законопроект, розроблений вже 10 років тому, дозволяє нелегальним іммігрантам віком до 36 років узаконити свій статус, якщо вони підуть у коледж чи пройдуть службу в армії. Цей закон отримав широку підтримку з боку консервативних політиків та лібералів, військових та освітян. Серед прихильників ініціативи Роберт Бергено, ректор університету Берклі у Каліфорнії.
We need to provide these very talented people a pathway to legality.
Ми повинні дати можливість цим талановитим людям отримати законний статус.
Втім, у вівторок в Сенаті законопроект не отримав достатню кількість голосів.
The motion is not agreed to.
Основна причина полягає у тому, що він був прив'язаний до суперечливого законопроекту, який зводить нанівець прийняту в американській армії політику «не питай, не кажи», принцип нерозголошення інформації про нетрадиційну орієнтацію службовця.
The motion to reconsider is entered.
Втім, прозвучали претензії і до самого законопроекту про дітей нелегальних іммігрантів.
The election is on November 2nd, and immigration is an explosive issue during election time.
Вибори 2 листопада. Імміграція – одне з найгарячіших питань під час передвиборчої кампанії.
It's a very sensitive issue, and people shy away from the controversy is what it comes down to.
Це дуже суперечлива тема, тому люди уникають всіляких пов'язаних з нею протиріч.
Деякі консерватори кажуть, що цей закон спонукає нелегальну імміграцію у той час, як американці намагаються встановити жорсткіший контроль над своїми кордонами. Колишній конгресмен-республіканець Том Танкредо називає цей закон широкомасштабною амністією.
What we're really talking about is a huge amnesty, because that's what it's all about.
Саме до цього ця ініціатива і зводиться – надати цим людям, які тут нелегально, амністію.
It's about giving those amnesty because they're here illegally. We're going to forget about that and let them go to college, and we're going to subsidize that activity.
А ми про все це забудемо і продовжуватимемо фінансувати ці дії.
Ті, хто слідкує за законодавчим процесом, сумніваються, що законопроект матиме шанси бути прийнятим до цих виборів у Конгрес. Втім, вони впевнені, що боротьба ще не скінчилась.
Bills are like old soldiers. They don't die, they just fade away.
Законопроекти, як старі солдати, вони не вмирають, вони переводять подих.
So this thing's been kicking around for, years.
Над цим законопроектом працюють вже кілька років. Якщо його не вдасться провести у грудні, ми знову спробуємо у наступному році, у 2011-му, потім у 2012-му.
And if it doesn't pass in December, they'll try again next year. They'll try in 2011. They'll try in 2012.
У міжчасі молоді люди, які виросли у Сполучених Штатах, але не мають законного статусу, повинні чекати і сподіватись, не знаючи, що принесе їм завтрашній день.
I'm doing this because behind me is my sister, who will also be an undocumented college student.
Я це роблю тому, що за мною моя сестра, яка так само стане студенткою без легального статусу.
There are so many other students coming, and I feel that I cannot give up.
Так багато інших студентів, що я просто не можу припинити боротьбу.
There's no.
Наталія Леонова, «Голос Америки».